Я нагадаю, що у Саудівській Аравії вже сьогодні пройде черговий раунд україно-американських переговорів на високому рівні. Прокидайся, стало цікаво, чому країни обрали майданчиком для перемовин саме Джидді та яку користь від цього мають і Сполучені Штати, і Україна, і навіть Росія. Дивимось.
Вона одна з найбільших за площею країн арабського світу, третя серед глобальних виробників та експортерів нафти й природного газу. Та саме вона виступає посередником у переговорах між Україною, Росією та США. Саудівська Аравія прагне підвищити свій статус у світі та стати більш дружньою із союзниками. Саудівська Аравія вигідна Путіну, бо є фактично нейтральним майданчиком для переговорів. У 2023-му Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського диктатора. Саудівська Аравія не є учасником Міжнародного кримінального суду, а отже, арештовувати Путіна на своїй території не буде. Саудівська Аравія раніше виступала посередником на обмінах полонених між Росією та Україною. Перший такий процес відбувся у вересні 22-го, коли додому в Україну повернулися 215 бійців. Зокрема, тоді були звільнені командири Азову в обмін на кума Путіна Віктора Медведчука. Цікаво, що першою країною, яку обрав для візиту Трамп після інавгурації, стала саме Саудівська Аравія. Проте Трамп за свою поїздку спочатку забажав 450 мільярдів доларів як інвестицій у США, а потім підняв ставку до трильйона доларів. Таким чином, Трамп, ймовірно, хоче посилити вплив Штатів на арабські держави та здобути домінантну економічну роль. Крім цього, саудити залежні від США у сфері оборонки, бо Штати є їхнім головним постачальником озброєння. Важливу роль в оборонній сфері для Ер-Ріяду грає і Росія. За час російсько-української війни королівство отримало від Москви чимало зброї. До того ж, Саудівська Аравія планує співпрацювати з Росією щодо створення центрів підготовки, будівництва військових заводів та об'єктів технічного обслуговування. Натомість Україна, окрім повернення наших бійців, налагоджує співпрацю з Саудівською Аравією у сфері бізнесу, відбудови та інвестування. А в майбутньому ця держава планує спільно вирощувати агрокультури, органічну продукцію, корми та розвивати скотарство. А також саудити зацікавлені нашим морським транспортом та розвитком портів.